4500 даєте доларів і берете цей автомобіль в розсрочку без банків. Показую вам швиденько і розказую. Це 17 рік, 3,5 V6 не EcoBoost. Звичайний атмосферний двигун з класним оригінальним пробігом. Значить, у нас є безключовий доступ, домофончик, у нас електрорегулювання присутнє, водія та пасажира, повний привід у нас, газове обладнання стоїть, дивіться, і ще саме приємне, витрата палива 12,8. І це тут ще газ стоїть, 149 по пробігу. Автомобіль технічно і візуально без зауваження. Клімати, монітори, це все у нас є. Гарний салончик, абсолютно, як бачите, станчик збережений абсолютно дуже гарно. І це все від власника. 7 місць, автомобіль 7-місний. Якщо не хочете, складаєте сидіння, до вас величезний просто багажник. Де, чесно, огромніший просто. Тут у нас задній ряд дуже в гарному стані. Підігрівчики, не підігрівчики, клімат для другого та третього ряду. Тут з вентиляцією все, чорна стеля, дуже гарно все виглядає. Там у нас третій ряд сидіння, все складається, електрокришка багажника і відкриття, до речі, багажника з ноги є. Не знаю, чи працює воно чи ні. Так от, а, працює. О, закрився, я його провів. Оп. Є, працює, все чітко працює. Я провів туди і назад ногою і відкрив, і закрив, виходить. Сидіння все складаємо, третій ряд, і там величезний, величезний просторний багажник. Електрокришечка, технічний стан, 17 рік. Авто всі фото в телеграм-каналі, ми можемо придбати вам будь-який автомобіль в лізинг розсрочку по всій Україні. Контакти в шапці профілю, телефонуйте.